Так, привіт всім, з вами Sky Vanya. Сьогодні я вам покажу, як можна непогано заробити в Steam і от купити, допустим, наприклад, я вам зараз покажу свою бібліотеку, яка вона у мене така просто огромна, видите, Арма є, АРК Survivor, Armata, Battlefield, так, що тут у нас ще три, тут яка стратежка, тут, ну, Counter-Strike, то саме головне. Ми до неї сьогодні повернемо. Ну і буде саме головна фішка. Так, далі креативі, саме головне GTA 5 така, допустим. Payday, чи як вона се називає, Raft, Rust, Red Dead Redemption 2 і много-много ігор. Як бачимо. Як їх усіх, ну, не безплатно, звісно, просто є мало часу потратити і чуть вкласти в Steam, то щоб у вас був доступний ринок. Ну і що саме головне укласти, моментик. Ой! Телефон что-то не хотівся слухати, впав. Так. Зараз вам покажу, що, допустим, саме лучше купити. Купити, допустим, перший внесок я вам рекомендував купити КС-ку. Купити її, допустим, коли вона буде в акції. І чого її купити? Ну, вона тепер дорого стоїть, у мене вона є преміум версія. Чого її купити? Того, що є такий спосіб, я вам його в кінці ролика покажу. Допустим, кожен тиждень ви заходите, ви можете вибивати кейс. Заходите на сервера приватні, пишете IDLE поиску, я вам все покажу. І вам автоматично кожен тиждень, в день той самий день, допустим, в неділю випадає кейс. Допустим, що далі робите? Сходите на ринок, давайте торгову площадку. Як бачимо, у мене тут предмети стоять, тут предмети на закупівлю. Допустим, я маю такий предмет, я його купую по 10 копійок. Ось таку наклеєчку. Продати я можу вже за 0,23. Це виходить зараз 100% заробітка. І так далі. Плюс, кожен тиждень я випадає мій кейсик. Я їх продаю, допустим, видите, я купив за 10, за 8 копійок, за 10, а продаю май дорого. По гривню, по 2 я буває. І, допустим, так само, видите, скупили, скупили від мене. Так, зараз вам покажу кейсика. Зараз тут у мене так много наклеєчок, я їх скуповую, все время скуповую, далі продаю. Там дробашик був.
Так, зараз ми, так як бачимо, я много. І це всі гроші. О, видите, кейсик. Продав, все в мене випав. 32 гривні. Супер. Просто за те, що ви раз в тиждень зайшли. О, другий кейсик, видите, теж. 32 гривні 19. А тут у нас був скільки? 32 гривні 28. Кожний тиждень зайшов собі. Дропнув ти кейсик 32. Буває, що 70 може дропнути. Зараз вам покажу. О, даже 2. О, тут у нас кейсику поплило. Видите, 11 гривень. Дальше що у нас тут? 41 гривень. Супер. О, тут у нас, чекайте, чекайте. У нас теж 25 гривень. І ви, допустим, я вам зараз примір покажу. Зараз я, допустим, скупив ось ці нові наклейки. Як бачимо. Такий-то, такий-то 2022. Можеш продати і за гривень 44. Це можна і продати. Зараз я вам покажу, за скільки я їх купив. Так, вот та наклейка. Так, це продавець, це я продав. Зараз ми пускаємо, де я купив. Так, назад, назад. Пропозиція створена. Так, ще чуть дальше. Навіть наклейок, би он трошку наклей. О! Як бачите, я їх купив за 84 копійка. 84. А можу її продати за гривень 49. 100% за. Ви, допустим, купили КС, ви потратили. Ну, після того ви собі берете. Кожний день заходите на IDLE сервер. Я в кінці ролика покажу саме IDLE сервер. Зараз ми до нього перейдемо. Як бачимо. І після того ви собі закуповуєте ігрушки, тратите. Саме головне тут плюс. Допустим, вам якийсь предмет у кейсі, що поклали. Не кладіть, допустим, зараз із дробовик нова називається. Я його продаю по гривню. Можна на момент по 53 копійки продати. Я їх закупую мінімально, но маю максимальна сума, то 0,30 копійок. Це вже 20 копійок заробляє. І ви так теж можете. Допустим, зараз я вам покажу на любому предмету, як закуповувати. І тут потім перейдемо на IDLE сервер. Допустим. Заходимо КС. Так, зараз ми щось просто по вартості, по количеству. Ну, допустим, таку наклеєчку. Ну, на мене буде така от, яка гривня, 14 копійок, це досить маловато. Зараз, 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 зараз ми по количеству подивимося, що у нас тут.
На четверту. О. Так. Так, що у нас тут гривень? А я буде на цій наклеїці покажу. 23 копійки у нас стоїть. Допустим, видите, 60 пропозицій. Далі дивимося. Вона у нас 23. А можеш її купити, допустим, за 12. І ви нажимаєте придбати. І тут замість 23, видите, у вас видно ту суму. Ви вводите, допустим, 12. От вводите 10. Пишете количество. Воно вам нараз каже за таку суму, яку може. А ви вводите мимо, ви вводите ту количество тих, нажимаєте прийняти і зробити замовлення. І замовлення се створює. І супер, ваше замовлення. А як буде за таку ціну, вам автоматично її закупить. Так, переходимо до IDLE сервера, я вам покажу, як випадає там кейс. Так, зараз заходимо в КС, вибираємо сервера і вводимо IDLE. Вибираємо потім саме перший сервер, де маємо много народу, як бачимо. Ось там може писати ще Star Trek. І після того ми заходимо туди. Ну і вже підключаємося, ожидаємо загрузку. І так як от бачимо на сервері, тут можете набирати StatTrak, плюс фармити, оставляти комп'ютер і вам все буде дропати сервер. Саме головне, не забудьте підписати на канал, поставити лайк. І всім пока, видите, випав сервер. Саме не забувайте купляти предмети. Пока-пока, до зустрічі.